Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 125. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немов би у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами. Були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє з слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, і слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!